Всім привіт! Неділя, 23 червня. От сиджу біля озерця і прийшла мені в голову така думка. А давай-ка зробимо акцію на бджоломатки. А зараз у нас матки по 200 гривень. Що ми вирішили? Значить, вирішили подарувати кожну третю матку. Дати безкоштовно. Як собі хочете, так і рахуйте. Оплачуєте за дві, отримуєте три. Дві матки коштують 400 гривень. Третя в подарунок. Як вам така акція? Акція буде короткочасна. Вирішили поставити на акцію 250 маток. Тобто, от, коли вони розійдуться, акція закінчиться. Це може бути 3-4 дні. Я так думаю, що до тижня приблизно. Я рахую, що це ідеальний варіант, в кого ще там не поміняні матки або там ще не зроблені відводки, скористатися цією можливістю. В бджільництві завжди є період застоя, застій в матководстві, в матковідній справі. Це якраз тоді, коли починає зацвітати соняшник. Оце якраз той час, приблизно з 20-25 червня і там десь до 15-20 липня. Це абсолютно нормальний процес, де ми як матководи можемо дозволити собі опустити ціну або зробити певну акцію. Ми є не виняток. Значить, повторюсь, ми вирішили зробити таку акцію. Значить, матки по 200, але купляєте дві, третя в подарунок. Або три матки за 400 гривень. Купляєте 6, так само оплачуєте за 4, тобто кожна третя йде безкоштовно вам. Як вам така акція? Стартуємо із завтра, з 24 червня. Матки в нас є карніка і є карпатка. Значить, відправка буде кожного дня. Хто хоче замовити, ну, кажіть, що хочу по акції. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, все кратно 3 маточки. Чому 3? Бо в нас найчастіше замовлення це 3 маточки замовляють. Оце такий роздріб самий популярний. 3. Мені дайте 3 штучки, 3. От і так вирішили зробити. 3, 3 за 400. Все, всім до зустрічі і гарних вихідних. Пока!